Короче, ми йдемо сверлить березу.
Опять.
Стой, стой, стой. Поки що пауза. Знімаємо бусинок. Короче, у нас такі зайки. У нас стибзили бутилочку.
У нас, короче, бутилку вкрали. Шість.
Ні, ну подождіть, ну може її не вкрали.
А хто нас?
Слава Богу, що в нас є ще друга бутилка. Оп. Капа.
Короче, ми залатуємо дирку, а це ми забираємо.
А ну подержи, я зараз поставлю.
Ну покажи.
Ну все. Нормально так сока. Ну, це вообще мало, я так скажу. У нас бутилки скільки? Ну, це за сьогодні.
Пахне березовим соком, чесно.
Да?
Да.
Може, давай переливай.
Давай, переливай. Короче, все, зараз будемо нове сверлити.
Нижче, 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 нижче.
Давайте.
Здрасте, нижче.
Сверліть.
А як ми бутилку? А як ми бутилку поставимо? Ось все. Тут а ми бутилку не зможемо поставити.
Ладно.
Ну то там же ж немає.
Вов, скажи привіт.
То ми Привіт, дайте цього. Да, дай вірьовку.
Є?
І зверху.
Де?
Примотаємо. Там просто цього.
Сверлим. Быстрее. Все, хватит, давай назад. Ё-моё, дивіться.
Вова, Вова, капай!
Вова, дивіться!
Вова, тече! Та підожди, ну Соня, боже.
Нічого себе! Одійдіть.
Тільки я не до кінця просверлила.
Ё-моё! Надо веревка. Сейчас, подождите минуту. Мы опять снимаем, я, короче, чистив. Ну, ми чистили.
Це капець, чесно.
Він так швидко тече, дивіться. А там Вов протікає.
Зараз одійди, я його на цього.
Протікає воно.
А, воно тече.
Вов тече.
Тече знизу?
Да.
Давайте, може, цю заділаємо і трохи якусь другу, щоб зверху підвісити. Бо це фігня.
А цю куди? Ладно, давайте ще раз.
Це фігня, це фігня.
Чого фігня?
Стоп кадр.
У нас, короче, потек. Вова, глина в бутилку, ну ти. Короче, у нас опять потоп. Це треш. Чи Вова опять тупанув, не промив бутилку після пепсі.
Там баба якась.
Ми з Вовою біжимо вірьовку брати. Де? Чи реально? Ми, короче, по вірьовку прийшли, а Софія.